Моя мама постаріла, тихо, непомітно. Ще вчора вона тримала мене за руку, водила до школи, готувала мій улюблений пиріг. А сьогодні я подаю їй ложку з тарілки, допомагаю застібнути ґудзики на кофтинці, бо пальці вже не слухаються. Вона стала іншою. Тепер у її очах та сама довіра, з якою я колись дивилась на неї. Іноді я бачу, як вона крадькома бере шматочок хліба, ніби боїться когось образити. Їсть потихеньку, мовчки, як дитина, ніби не має права, ніби вона вже не головна. А я тепер купляю її улюблену шоколадку, ту саму, що вона колись ховала в тумбочці для нас. І вона тішиться, як маленька, очі світяться, губи посміхаються, а я ледь стримую сльози. Я розчісую її волосся, як вона колись моє. Я гладжу її натруджені за все життя руки і ловлю себе на думці, що стала для неї мамою, тихою опорою, теплою ковдрою у вік старості. Бо любов – це коло, і якщо пощастить, ми встигнемо пройти його повністю і віддати те, що колись отримали.